Усім привіт! Вітаємо на каналі 7 днів. З вами, як завжди, Андрій. І наразі, поки маємо вільну хвилиночку, ми записуємо для вас це відео. Влог номер, здається, 5. І сьогодні ми будемо розпаковувати ось таку от посилочку від клубу сімейного дозвілля. Ну, а також поговоримо трішечки про Кам'янець романтичний. Отже, поїхали! Знайшли такі от гламурні ножниці, але тим не менш, які є. Отже, розпаковка. Таку, до речі, подібну посилку ви можете отримати на свій день народження, якщо є членом клубу сімейного дозвілля. Це, власне, таку я отримав до 6 жовтня на своє день народження. Та не зовсім зрозуміло, як все склеєно, тому ріжу навмання і подивимося, що є у цій подарунковій посилці. Отже, ще тут шматочок, якщо буде потреба, я деякі моменти пришвидшу. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Ага. Так, одержувач, тобто, по суті, документація з переліком, звичайна процедура. Так, книжечка ось така от Світлани Талан «Де живе свобода», її полиновий присмак. Свого часу читав один із її романів, доволі цікавий, але зараз не згадаю ні назви, ні, власне, про що сюжет. Так, одна книга. Далі у нас «Живі всупереч» Ірина Мельниченко та Вадим Геращенко. Це щось із новенького, я так розумію. Давайте глянемо рік 2022, і я думаю, Світлана Талан аналогічно. Так? Так. Отже, ще одна така книжечка. Ще одна. Дарини Гнатко. Він звав її Сандрою. До речі, книги Дарини Гнатко доволі популярні, користуються попитом, надзвичайно цікаві і читаються легко. Так, цього ж разу вона презентує історію Сандри. Так, ще одна четверта книжечка. Знову Світлана Талан «Де живе свобода». Отже, 4 книги, і у подарунок клуб сімейного дозвілля надіслав таку от чашку. Зараз ми її дістанемо. Так, от скляна. До речі, супер, що вона скляна.
Так, ось така от чашечка, як то кажуть, зі скла і пити смачніше. З одного боку книги, чашечка, з іншого боку логотип КСД. Ну, оскільки у нас скляна, вам погано видно, ну, але тим не менш. І підсумок. Отже, маємо 4 книги. Так, маємо чашечку подарунок. Доставка у нас традиційно йде безкоштовно. І вартість такої посилочки, так, адже хоч вона і подарункова, але не безкоштовна, просто це спеціальна пропозиція, у нас 527 гривень. Що ж, така от розпаковка. Ну, а щодо романтики у Кам'янці-Подільському, то її тут вистачало і вистачає. Візьміть історію, вона була. Візьміть сьогодення, вона є. Тож, якщо вас цікавить оригінальне побачення, наприклад, у Старому замку або ж освідчення, будь ласка. І, власне, про такий проект, який працює у Кам'янці-Подільському, ми розповімо вам у наступному відео. Ну, а наразі кілька кадрів для того, аби ви зрозуміли, як усе виглядає. Ну а наразі дякуємо за те, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, переглядайте відео, коментуйте і до нових приємних зустрічей. Будьте здорові!